А тепер говоримо про Вікіпедію. Ви знаєте, спочатку я до неї поставився скептично, чого? Тому що затягнула мене туди моя е, дружина, тому що спочатку Вікіпедія якось пройшла по зарубіжникам. Ну, зарубіжники, вони взагалі, відверто вам скажу, ревнуйте, не ревнуйте, вони живуть більш активно, ніж історики, набагато активніше і набагато далі пішли. Чому? Тому що їх життя поставило такі умови. Їм треба було захищати предмет. На історію ніхто руку не піднімає. На зарубіжників піднімали, тому вони пішли. І от тому вони зв'язалися з Вікіпедією. Перше заняття Вікіпедії було в інституті, в університеті Грінченка, де колись був е, керівником е, Ковбасенко Юрій Іванович, автор підручників. Ну, а тепер він один із викладачів. Там вони нас приютили, і там був перший тренінг. А тепер давайте підемо подивимося на нього. Тут у мене приготовлено і те, як працювати в Вікіпедії. Справа в тому, що це взагалі треба практично проводити. Справа в тому, що спочатку мені, мабуть, треба сказати, що Вікіпедія – це не забав, не забава, це стиль життя. Скажіть, будь ласка, які творчі роботи ви, роботи ви задаєте своїм учням? Ну, реферат письмовий, да? Скачати запросто можна. Ну, презентація, скачати запросто можна. І ми вже самі натикаємося на кризу цього жанра. Так? А тому зараз уже, наприклад, Валентина Кодола, яку я вам покажу, це вчитель історії Шендерівки, недалеко від нас, поїхати можна спокійно. Я в минулому році пропонував вам Холодний Яр, це якраз по дорозі до Холодного Яру. Це тридцять кілометрів від Холодного Яру. Так от Валентина Кодола, це вчитель історії, яка вже давно перевершила і свого директора, тому що директора знають того, що в цій школі працює Валя Кодола. Понімаєте? Так от Валентина Кодола почала активно працювати в Вікіпедії, і учнів, творчі роботи учні виконують. Стаття Вікіпедії. Чепуха, да? Ага. Попробуйте, узнаєте. Тепер ідемо далі. Ну, приїхали ми туди один раз, дивимося. Спочатку покажу вам дуже активну людину. Це, розумієте, це вибух. Це куча емоцій. Це дуже активна людина. Валентина Кодола. Ось вона. Маленька. Вчителька історії, яка читає і зарубіжну літературу. Це дуже активна людина, яка показує, як працювати в Вікіпедії конкретно покроково. Причому, що цікаво, самі вікіпедисти – це міжнародна організація. Там серед них був один навіть із Ізраїля, я вам його покажу. Але їх дуже тяжко сприймати. Чому? Тому що вони не вчителі, розумієте? Я вам скажу зараз всім комплімент. Є велика різниця, коли пояснює вчитель, вчитель діючий, такий простий вчитель, особливо якщо з сільської школи.
І різниця, коли приходить професор або коли приходить іноземець. Там нічого не можна зрозуміти, там ми просимо, зупиніться, давайте покроково. Я знаю, я читав інформатику, я знаю, що таке покроково. Діти зробили оце, пішли далі. Ні, ці йдуть вперед. Але з другої сторони, ці вікіпедисти – це люди настільки творчі, я зараз вам покажу, ви зрозумієте. Пишу. А це самі вікіпедисти. Ось один із таких молодих людей. До речі, працюють люди набагато молодші нас. Але наскільки динамічні, наскільки швидко це пояснюють. Ну, це сидить, до речі, переможець конкурсу «Учитель року» із зарубіжної літератури в якійсь області, тільки не пам'ятаю в якій. В основному тут зарубіжні літератори, це викладачі Грінченка, університету Грінченка, це одна з вікіпедистів. Ідемо далі. Оце ж та сама Валентина Кодола, яка нас туди затягнула. Ще раз повторюю, шукайте її в Фейсбуці. Вона може дати вам дуже багато з історії, з зарубіжної літератури, вона може вам пояснити, як працювати в Вікіпедії. Вона просто може кинути вам ссылку, і я сьогодні попробую показати, як знайти вікі-тренінги в інтернеті і навчитися працювати в Вікіпедії. Ось ви бачите елемент е, самої інтерфейсу, як працюєш в Вікіпедії. Як бачите, тут щось похоже на програмування, на який, на який-небудь Паскаль, да? Але це тільки на перший погляд. Там можна знайти шлях трошки кращий. Мало того. Ну я ж людина ледача. Я в інформатиці дійшов тільки до програмування та й втік. Тому що зрозумів, що там дуже складне.
Сфотографувати можете кілька кадрів перекинути на пошту?
Тоді, тоді вже, хай вже він сказав до кінця це, а тоді вже.
Тут же, коли ми говорили, ми прийшли до висновку, нам розказали хлопці-вікіпедисти, що інтерфейс Вікіпедії з кожним роком стає все простіше. Тобто через деякий час оцих кодів знати не треба буде. Розвинеться Вікіпедія настільки, що можна буде просто візуальними клацанням все вводити. Так що впереді буде легше. Тільки єдине, треба почати. Наступне. Оце такий хлопець зі Львова, такий худесенький. Раді Бога, ви розумієте, це зовсім інший світ. Там не думають про те, як в галстуку прийти, там не думають про те, як там, щоб їх по батькові називали. Їх всіх на імена називають, вони прості, вони з нами їдять, вони з нами ночують в гуртожитку, вони з нами цілі сутки, вони з нами, як з маленькою дитиною, нянчаться. Причому йдуть на всякі уступки. Наприклад, зрозуміло, що Бак не буде писати великі статей, що його зацікавило в першу чергу відео і фото. Пожалуйста. Його зацікавило проекти сільські школи. Проекти, значить, ходимо по, е, ну, по місцевості, фотографіруємо, будь ласка. Це теж проект, це теж можна робити. Тобто там можна знайти найширший е, таке коло для задоволення своїх якихось амбіцій чи інтересів.
Ось це перші вікіпедисти, які тут були. Це, це викладачі. Зверніть увагу. Е, оце викладачі, подивіться на їхній вік. Тобто це дуже молоді люди. Мало того, це люди не тільки з України. Зараз ми дійдемо до Ізраїля. Там був у нас один з Ізраїля. Це одна з тих, хто нас вчить. А це, до речі, ну, завідуючий методкабінетом, Полтавська область, я отакий район не пам'ятаю. Оля Сутула. Я так її знаю. Я просто знаю, що вона Оля Сутула. Дуже проста, дуже грамотна, до речі. Я як зайшов на їхній, на сайт їхнього методкабінета, вдумайтесь уважно. Сайт методкабінета. Тепер дивіться. Це Юрій Іванович, який, власне кажучи, добився, дав нам е, місце. Юрій Іванович Ковбасенко, автор підручника зарубіжної літератури. Це виступає дуже цікава людина. Всеволод Ткаченко. До речі, він родом з Голованівщини. Всеволод Ткаченко – дипломат, який був послом, якщо не помиляюсь, в Алжирі декілька десятків років, який має величезні знання з дипломатичної роботи, з яким говорити, його не переслухаєш. Е, е, ну, це зірочка досить відома. А, ту ви знаєте, це наша зірочка, а це досить відома з Західної України Дячок. Дячок. Е, вона зарубіжниця, але вона досить активна в Вікіпедії. Це Валя Кодола з нами проводить е, тренінг у Вікіпедії. Це вже друге. Це було двадцять другого, десь двадцять третього серпня. Останні мої дні директорства, я ще казав, з вами праздную. Е, ось це цей тренер, який приїхав зі Львова. Ну, цю е, дівчинку ви знаєте. Е, ну, а це самі вікіпедисти. Як бачите, атмосфера досить така. В звичайному комп'ютерному класі звичайної київської школи. Причому один раз в одному, другий раз в другому, аби був інтернет. Один із тренерів, це та, той тренер, яка мене курірує. Тут відео. Тут відео, де Світлана Костянтинівна розказує, як вона працювала в Вікіпедії. Вона, ну, Світлана Костянтинівна, моя дружина, вчитель зарубіжної літератури Троянської школи, колишній заступник з е, виховної роботи. Розказує про свої здобутки в Вікіпедії. Я не знаю, чи ви почуєте, якщо воно зараз піде. Здобутків у неї більше, ніж у мене.
На перший етап редагувати статтю, яка вже існує. Це така, такий був план. Е, наступний, е, що, ну, це редагування готових статей. Я порилась в Вікіпедії, мене зацікавила е, от так, в Вікімедії. Зацікавила така сторіночка. Це Вікібукс. Тут е, на уроках російської мови можна наглядно показати, е, як, які слова не досить не сходяться. У нас називаються вони пароніми. Адрес, адреса, арбуз, арбуз, білизна, білизна, рак і так далі. Тут дуже цікава інформація, і це ж можна було б і поставити дітям та Школу, роботи школи вода слова.
Перескакувати? Давайте трошки перескочимо, тому що вона там трохи залізла в їхнє е, філологічне.
Це нашої школи, е, отримує.
Нам, історикам, можливо, це не дуже е, цікаво. Там в кінці вона дала мені слово, я просто розказав, що сталося з сільськими школами, розказав, що сталося зі мною. Розказав так, як є. Вони почули, дуже здивовані, того, що не у всіх областях таке робиться. Ці вікіпедисти – це люди надзвичайно творчі. Ну, з нами нянчилися. Якщо хочете, розкажу. Е, викладач університету. Е, це керівник факультету. Вона тільки стала деканом якогось факультету, я вже забув якогось. Ці двоє вікіпедисти самі давні, які вже більше десяти років у Вікіпедії працюють з самого заснування, мають сотні статей. Для прикладу, Бак має три прийнятих статті, близько семи таких, що недороблені. Вибачте, Світлана Костянтинівна має статей, мабуть, до п'ятнадцяти, трохи більше, ніж я. Ну, а це хлопець із Ізраїля, який приїхав для того, щоб показати, як в Ізраїлі і взагалі, як Вікіпедія – це міжнародний проєкт. Я боюся, забуду вам сказати, але Вікіпедія може спонсорувати е, наукові дослідження. Тобто, якщо ви хочете з учнями зайнятися пошуковою роботою, піти, наприклад, в похід і дослідити там, наприклад, якусь річку, сфотографувати, все це в Вікіпедію відправити, то ви можете звернутися в Вікіпедію. Звичайно, якщо ви перед цим вже працювали, в Вікіпедії у вас є статті, вони можуть вам проспонсорувати. Мені це запропонували. І я на літо щось думаю таке зробити. Тільки єдине, як стати автором Вікіпедії, для цього треба там спочатку зареєструватися. Зайти в сторінку, знайти, де реєстрація, зареєструватися. Потім навчитися писати. От навчитися писати навряд чи я вам покажу. Дуже жорсткі вимоги. Я вже, я боюся, що я не встигну, а тому давайте я зараз трошки обжену навіть оте і розкажу, які вимоги жорсткі. Перше, те, що ви розміщуєте в Вікіпедії, повинно бути тільки ваше. Зрозуміло? Наприклад, в мене є спогади Білінського Івана Володимировича, знаменитого історика. Я їх розмістити вже не можу. Чого треба брати дозвіл у його нащадків? А розумієте, які складності виникають? Далі, фотографії. Допустимо, в мене маса фотографій по школі. Можна розміщати, я маю право розміщати в Вікіпедії тільки ті фотографії, які особисто я нажимав на фотоапарат. Зрозуміли? Навіть якщо кум, сват, брат, твій учитель фотографував, не маєш права. Тому що в кінці кінців буде суд, авторське право, і ти ще будеш винний, будеш гроші платити. Дуже жорсткі вимоги. Далі, якщо взято якусь книжку, е, тільки автора питати, нема автора, його нащадка. Вимоги надзвичайно жорсткі. А тепер, коли і чому я заговорив, пам'ятаєте, почав з учнівських робіт. Тому що коли нам учні приносять е, свої роботи, вони звідки щось скатають, їхнього там нічого нема, а ми приймаємо це і терпимо. І таким чином вчимо дітей брехати, вчимо дітей займатися плагіатом.
Так от, Вікіпедія якраз все це ставить на своє місце. Там плагіат не проходить. Мало того, як це там гарантується? Дуже просто. Візьміть одну статтю, напишіть у Вікіпедії, вчепіть туди якусь інформацію. Буквально через два, дві години там появиться чиєсь зауваження зразу, оце плагіат, оце тут було. Чого? Тому що Вікіпедія — це настільки потужний проект, що там люди слідкують за кожним вашим словом. І отут якраз чистота роботи. І отут якраз оця показушність, на якій багато хто з нас вилазить, в тому числі і я колись вилазив. Не проходить, понимаете? Тут абсолютно чесно. Як колись сказав мій друг покійний Дмитро Антонович Бак, фізика наука чесна. Так само і тут, Вікіпедія. Це дуже чесне середовище. Далі. Ну, ось це перед нами там виступають, ось це виступає один із ректор, е, викладачів університету, це надзвичайно творча людина, просто вчителька. Далі, а це цей з Ізраїля, з переводчиком говорив. Оце ці двоє, ось оці двоє, найперші вікіпедисти. Це наша сусідка з Світланина подруга із помічної, вчитель зарубіжної літератури, з якою давно співпрацюємо, яку я привозив сюди на семінар, коли приїжджав Ковбасенко, якщо ви пам'ятаєте. Тільки на семінар зарубіжників, а я там трошки допомагав. Колектив, який був, такий остався. Работаємо, допомагаємо, підказуємо, і все буде нормально. І сільські школи ще будуть. І розказував про свій внесок в Вікіпедію. Зараз закінчу цією презентацію, покажу свій внесок. Взагалі умови дуже хороші. Дуже хороші умови. Все це абсолютно безплатно, командировку платять. Єдине, треба працювати. Не будеш працювати, звідти вилетиш. А ось тільки що була презентація директора школи, який буквально... Це ми сидимо в Вікіпедії, там говоримо, я тільки що дві статті написав. У нього статей близько трьох сотень. Коли він встигає? Ну, це я розказував. Ось як працювати в Вікіпедії, вже починаєш, заходиш, реєструєшся. Далі. Ногачевська, Ногачевська її прізвище, цю викладачку, яка стала керівником. А тепер давайте підемо по самій Вікіпедії. Головна сторінка. І тут ви можете побачити і свої статті, і та інше. Тільки я дуже звертаю вашу увагу на оце, що є внизу. Це інші сервіси Вікіпедії, в тому числі відео, в тому числі і е, інтерактивні. Я до них ще, думаю, дойду, якщо встигну. Тепер, ось ось стаття, єдина стаття, якою я горжуся. Стаття «Троянська школа». Справа в тому, що її декілька разів хотіли вилучити. Говорили, що сільські школи не заслуговують того, щоб про них було в Вікіпедії. Мене підтримала Валентина Кодола. Піднявся там такий хай, драка піднялася. До речі, там драки бувають дуже суттєві, там доходить інколи до образ. Тому що там як в науковому світі.
Там дуже жорсткі такі боротьба йде. Так підтримали, і стаття про Троянську школу залишилася, і буде ще розвиватися. Я буду її ще дописувати. Я хочу написати ще статтю, доповнити статтю про Троянку, яка вже почалася. І хочу зробити ще статтю про окремих учителів, тих пенсіонерів того легендарного віку, які в нас колись працювали, покоління свого батька. Далі. Що тут є? Ну, є ілюстрація, є тут стаття. Стат, статтю писали ми на основі Білінського. Тобто ми брали інформацію, але не текст. Розумієте, текст не можна брати, бо це плагіат. Інформацію брали. Ну, а це мої ж фотографії, ось емблема Троянської школи. Тут одна з останніх фотографій, от знаменита група Троянка. Я горжуся нею. Я раді неї покинув директорство. Мені вистачає цієї групи. Це група, яка виступала на деяких святах, і яка вже має свої пісні, авторські пісні, і яка ще буде виступати. В ній осталося один викладач і троє, один хлопець і двоє дівчат. Ну, так ми і будемо далі виступати. Головна сторінка. В головній сторінці ви можете тут і реєструватися, і бачити свої статті. Тільки тут вікіцитати.
Цитати.
Сторінок Вікіпедії. Одна із перших сторінок. А отут внизу зверніть увагу на оці служби. Частково я їх уже показав. Особливо зверніть увагу на оцю службу Вікімандри. Вікіпедія може профінансувати ваш похід з дітьми кудись, дослідження тільки при умові, що ви в Вікіпедії потім, власне, не скачане, сфотографіроване, опитане, записане в бабок, записане е, в текст, е, значить, потім в Вікіпедії розмістите. Це дуже цікава робота. Вікімандри. Отут можна, тільки для цього треба в Вікіпедії кілька статей написати.
Віківерситет.
Віківерситет. Треба пояснити, що це таке. Це віртуальний навчальний заклад. Можна закінчити віківерситет. І мати геть диплом. Тобто, свідками чого ми стаємо? Ми колись були свідками того, як окремі мережі інформаційні об'єдналися в мережу інтернету. А ми зараз є свідками того, про що я написав у Фейсбуці, люди не, не зрозуміли. Я написав у Фейсбуці, що школи, як такі, поступово будуть втрачати свою роль. А школа стане віртуальною. В тому числі частину ролі цієї візьме на себе Вікіпедія. І там можна про все дізнатися, і не треба буде навіть підручників.
Звичайно, це трошки фантастично, але побачимо.
Вікісховище.
Вікісховище. Що таке вікісховище? Значить, ви маєте якусь інформацію в відеоформаті, в текстовому форматі, в форматі презентації, ще в форматі чогось. Ви можете закидати їх на вікісховище. А потім, пишучи статтю в Вікіпедії, бо стаття – це тільки текст, робити посилання на те відео, чи на ту презентацію, чи на той ресурс. Таким чином, ви величезну кількість інформації робите доступною для людей. Вікі-джерела. Вікі-джерела. Так от, цікавий момент. Дуже часто, коли чи учні, чи навіть вчителі беруть якусь інформацію, уже готову, що їй хтось зробив, і пробують десь розмістити, вони, по суті діла, займаються плагіатом. Щоб цього не робити, ось робите, кидаєте в вікі-джерела, тільки вказуєте, хто це написав, чи є, публікуєте, і ви і пользу робите, і ви не порушите ніяке законодавство про авторські права. Правда, там є теж свої обмеження, там теж є свої умови, їх треба вичитати. Але моє завдання просто зробити рекламу, щоб ви туди захотіли піти. І, да, тільки нагадайте мені в кінці сказати одну дуже цікаву пропозицію. Дві дуже цікавих пропозиції. А може й три. Далі. Так, як карта ляже. Ну, а це дивіться, ось тут воно трохи прикрито ось цим. Ви бачите щось похоже на е, програмний код? Оце так пишеться Вікіпедія. Справа в тому, що коли ви заходите в Вікіпедію, ви бачите, що деякі м, е, слова м, е, в вигляді гіперпосилань. Ну, сині. Що це значить? Класне, на них перейдеш, да? Так от оце так пишеться. Мало того, там є посилання всередині Вікіпедії, там є перехресні посилання. І вони всі повинні відповідати. Так от за це відповідає отакий код. Він чимось похожий на те, що історики завжди, я історик, це я про себе кажу, тухнуть, бо коли бачать інформатики, що то там шарять, як ми кажемо, да? А ми тухнемо. Ну, нічого, не святі горшки ліплять. По-перше, через деякий час, я вже сказав, інтерфейс Вікіпедії виросте, що навіть необізнаний зможе користуватися. А по-друге, тільки почніть, і ви зрозумієте. Я колись вам пропонував, для того, щоб мати сторінку, де ми можемо спілкуватися, обмінюватися чимось. Є така сторінка «Виховуємо патріотів» в Фейсбуці. Моя сторінка. Я там спілкуюся з тою ж самою Валентиною Кодолою, ну, практично кожен день. З Олею Сутулою, ну, полтавським Міщенком, скажімо так. З багатьма. Вони і в лічку заходять, і там буває. Заходьте на цю сторінку, я взагалі її пропоную як сторінку істориків Голованівського району. Но, на жаль, по-моєму, ніхто з істориків там ще не зареєструвався і там ще не був. В тому числі, ви пам'ятаєте Віталія Дрібницю?
Ви повинні його пам'ятати. Ви пам'ятаєте, коли підручників не було ніяких, таке брошурка прийшла?
Да, ми користувалися дрібницею.
Віталій Дрібниця тут є, і він кожен день викидає відеоурок, в якому є практично все. Старших класів. Та вже в кінці кінців, якщо ти ледачий, зайди до дрібниці, візьми і ти урок прочитаєш. Тільки єдине, ну хорошо, я зараз пішов з комп'ютерного. Ви зараз дивитеся на мене, ага, ти був директором, собі зробив комп'ютерний клас, та й там сидів, колонками обвішався і такий важний сидів, да? Я зараз вернувся в кабінет історії. Притаскав з собою синові дві колонки, поставив монітор, направив його на учнів. Менший за цей монітор, отакий от десь. І все. І те саме, ті самі технології. Інтернет є, все є. І так само показує. І учні все бачать. Так що не святі горшки ліплять і не треба думати, що хтось прийде, створить умови. Все можна зробити. Запрошую вас у групу «Виховуємо патріотів». Тепер ж якісь два, дві пропозиції я хотів вам сказати. Не хочу зловживати вашою мовою. Перша пропозиція. Як зареєструватися в Вікіпедії? Зайдіть у Вікіпедію і киньте пошук. Або в самій Вікіпедії вікітренінги. Вікітренінги. Їх там є, почніть з першого. Підіть покроково. Їх там є перший, другий, третій, четвертий. Далі ще поки не бачив. Киньте пошук. Валентина Іванівна Кодола. Знайомтеся з нею. Узнайте, ну в неї знайдете, як зайти. У мене, я вам мало розкажу, якби Світлана, вона більше б розказала. Вона більше вміє в Вікіпедії. Ідіть в Вікіпедію, працюйте, ви піднімете творчі роботи учнів на величезний рівень. Тепер друга пропозиція, яка в мене є. Холодний Яр, я давно казав. Я, наприклад, за те, щоб коли-небудь скинутися і поїхати в Холодний Яр, тільки єдине, поїхати не просто так, а запросити. Ви знаєте такого Юру Митрофаненка?
Угу.
Хто його не знає, скажіть? А його можна не знати?
Цікавий, цікавий. На курсах були, лекціях.
Це вогонь. Він горить. І він працює кругом у всіх напрямках. І він проводить такі екскурсії в Холодному Яру, що просто так поїхати, це безполезно.
На канікулах.
Ну так, да, тільки з ним можна зв'язатися. Чого б не поїхати історикам, не зібратися і не поїхати. Заодно познайомитися більш ближче, поспілкуватися. Пропозиція нормальна? Дальше. Ну і ще була якась у мене пропозиція. А, знаєте ще яка пропозиція? Ну, проста пропозиція. Що заходите, виховуємо патріотів, не, не нравиться, створіть ще одну групу. Захочете, я створю ще окрему якусь групу. Тільки зробив ти урок, кинь його туди. Тільки урок, я маю на увазі урок з використанням там чого-то, якихось відео чи ще чогось. Другий зайде, скористається. Дрібниця це вже робить. Не знаю, у нас колись так було, хтось з вас був же ж в інформатиці.
Чоловік був. Я пам'ятаю це, як ми починали. Як ми, скільки ми обмінювалися? Яка це була творча атмосфера? Десь років три. А потім якось воно так затихло. Ну тоді, ви знаєте, я до сих пір згадую це, ми тоді горіли. Ми тоді з комп'ютерного класу не виходили. А тепер, під лежачий камінь вода не біжить. Це раз. І наступне, не будеш борсатись, потонеш. Ви бачите, яка обстановка.